Щороку, 24 січня, в Україні відзначається День зовнішньої розвідки – професійне свято фахівців, які забезпечують захист національних інтересів нашої держави на міжнародній арені. Це свято було засноване у 2018 році указом президента України, щоб вшанувати значний внесок співробітників розвідки в забезпечення незалежності та суверенітету нашої країни. Зі святом всіх фахівців цієї галузі привітав і народний депутат Юрій Шаповалов. На сторінці у Фейсбук він зазначив: «Вшановуємо професіоналів найвищого рівня, які завжди в курсі подій, які щодня розплутують клубки надскладних завдань». І правда, їхня робота охоплює все – від збору інформації про плани та дії іноземних держав до протидії тероризму і кіберзагрозам. Це діяльність, яка вимагає високого професіоналізму, мужності, аналітичного мислення та відданості своїй державі. Тож вітаємо співробітників зовнішньої розвідки України. Бажаємо всього світлого і доброго. А саме, пише у своєму повідомленні народний депутат Юрій Шаповалов, непохитної сили волі та віри у себе, Божої допомоги та захисту, а також нових перемог у протистоянні з російським агресором. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.